Вправа дев'ятсот тридцять три. Потрібно перевезти сто два ящики масою тридцять цілих сім десятих кілограма кожний. Водій автомобіля, вантажопідйомність якого становить три тони, швидко визначив, що виконати це завдання за один рейс неможливо. Як, на вашу думку, він це зробив? Ну що ж, давайте міркувати. Я думаю, що він прикинув, скільки, яка ж буде маса усіх цих ящиків. Ну, як він міг міркувати? Оскільки сто ящиків по тридцять кілограм, це буде три тисячі кілограм, а три тисячі кілограм це і є три тони, то йому, його вантажопідйомності вистачить навіть лише для того, щоб забрати сто ящиків по тридцять кілограм. А виходить, що сто два ящики вже по тридцять цілих сім десятих кілограм йому точно не вистачить вантажопідйомності його машини. Ну що ж, давайте так і запишемо. Оскільки, пишемо, сто, що множиться на тридцять кілограм, це дорівнює три тисячі кілограм. Так? А пишемо три тисячі кілограм, це не менше, а це дорівнює трьом тонам. Пишемо то водій прикинув, що за один рейс він зможе перевезти лише, пишемо, сто ящиків по тридцять кілограм. Тобто його вантажопідйомність автомобіля буде вичерпана. Ну, а отже, виходить, що сто два ящики по тридцять цілих сім десятих кілограм він точно за один рейс перевезти не зможе. Записуємо. Отже, пишемо, за один рейс Водій точно не зможе перевезти сто два ящики по тридцять цілих сім десятих кілограм. Ну що ж, ось таке завдання, як можна прикинути, використовуючи наближені обчислення. Такі міркування досить зручно використовувати в побуті. На цьому вправу завершено.